Що ж, а далі будемо традиційно говорити про події на передовій, на яких напрямках ворог підсилив свої угруповання, чи справді Північна Корея може відправити додаткові підрозділи на підтримку Росії. Про все це і не тільки далі з військовим аналітиком Сергієм Грабським, який зараз з нами на прямому зв'язку. А пане Сергію, доброго ранку і слава Україні!
Доброго ранку, студія «Героям слава».
Доброго ранку. Давайте розпочнемо <clears throat> з новини, яка вчора, ну, рясніла у всіх українських заголовках. За даними південно-корейської розвідки, точніше те, що повідомляє Reuters, да, ка ен де ер може перекинути додаткові війська до Росії для участі в можливому наступі на Україну вже в серпні цього року. Яку кількість північнокорейських військових готовий надати Пхеньян і де вони будуть задіяні? Тому що є інформація, що вони начебто будуть стояти на кордонах, а, там в тилу. Але ж ми знаємо, ми вже бачили ці м'ясні штурми від ка ен де ер.
Ви знаєте, перш за все, ну, за різними відомостями йдеться приблизно десь про тридцять тисяч, це те, що відомо загалом. А і тут я б хотів зробити одне уточнення, яке дуже важливе для розуміння того, що відбувається. Йдеться не про південно, північно-корейські війська, а про північно-корейські контингенти.
А що це означає?
І така, знаєте, не а це, а це означає, що вони будуть, будуть діяти а, у якості особового складу у складі, у складі підрозділів російської армії.
Яка різниця?
Тобто не йдеться про те, що північно-корейським там підрозділам, військам виділяють якусь ділянку фронту і вони там будуть діяти самостійно. Вони будуть імплементовані в підрозділи російських військ. І це принципова різниця, яку треба е, враховувати. Тому що не йдеться про те, що вони там створять якийсь ударний кулак, що вони там будуть просуватися вперед і так далі. А відповідно до цього розподілу вони так можуть замінити підрозділи російських військ а, і особовий склад російських військ на прикордонних територіях, а так само можуть бути задіяні в російській військовій формі з російськими військовими документами у складі бойових підрозділів, які воюють на окупованій території. Але ще раз підкреслю, йдеться про контингенти, а не про війська. Це принципова різниця.
Угу.
А якщо вони будуть фактично воювати на окупованій території, на території України, на вашу думку, чи не буде це сигналом для інших країн, чи просто світ знову проковтне, так би мовити, участь, вже безпосередню участь ка ен де ер у війні Росії проти України?
Ви знаєте, на жаль, ні. На жаль, ні. Ми маємо просто безліч прикладів в історії, коли а, так звані добровольці брали участь у бойових діях а, в різних країнах. І я саме тому підкреслив, що йдеться про контингенти північно-корейських військ, які будуть вдягнуті в російську військову форму, забезпечені російськими військовими документами. Ну а здалеку розрізнити їх а, буде досить важко, тому що, на превеликий жаль, поки що на стороні Москви воюють підкорені народи Сибіру та Далекого Сходу. Тому виділити їх буде дуже складно.
Угу.
Так, звісно, ми будемо мати інформацію про те, що це північнокорейські військовослужбовці, але з точки зору міжнародного права, на жаль, звинуватити Північну Корею в тому, що вона офіційно взяла участь у бойових діях на стороні Російської Федерації, буде дуже-дуже складно.
Угу.
Їх там нет.
Та уж міжнародне право. Ну, до речі, ще ж південнокорейська розвідка повідомляє, що Північна Корея постачає Росії снаряди артилерійські, ракети, а в обмін ніби отримує допомогу запуском супутників, ракетними технологіями. Якщо зараз зупинитися на поставках зброї, наскільки серйозно вони можуть підсилити російську армію на фронті? Чи відомо взагалі, про які обсяги може йти мова?
Ви знаєте, дуже цікаво. Справа в тім, що е, важко виділити, яка частина боєприпасів є виключно е, північнокорейськими, за виокремленням тих, які є виключно, е, знаєте, калібру характерного для Північної Кореї.
Угу. Угу.
А загалом йдеться про те, що ми говоримо десь приблизно про чотири-шість мільйонів снарядів е, на рік, яке передає Корея. А про що йдеться? Йдеться приблизно про тридцять-сорок відсотків від того, що використовує і продукує Російська Федерація. Це досить серйозний доробок. Знаєте, можна говорити про те, що там дійсно ці північнокорейські снаряди неякісні, в них багатий відсоток, великий відсоток відмови і так далі і тому подібне, але тим не менше вони летять.
Угу.
І якщо, вибачте, з десяти снарядів чотири відмовляють, але шість долітає, то це дуже складно.
Угу.
Тому це серйозний такий фактор стійкості, я б сказав так, забезпечення російської армії.
Угу.
Але для того, аби ворожа техніка не доїхала до пунктів призначення, мені здається, що Зе Ес У роблять хорошу справу, вони цілять по логістиці противника в тилу. От минулої ночі, наприклад, Б П Л А атакували вокзал Октябрьський, ключову ланку постачання на Донецькому напрямку. Це вже шоста, до речі, така атака за тиждень на відстані п'ятисот кілометрів від лінії фронту. Чи можемо ми говорити про системну кампанію з виведення з ладу логістики ворога в глибокому тилу? Чи про таке говорити поки що рано?
Ну, ви знаєте, на, відносно кампанії я був дуже обережний, тому що, ну, просто Україна фізично не має достатньої кількості сил та засобів, щоб вести саме кампанію.
Угу.
Тому що кампанія – це, от, наприклад, аналог повітряної кампанії військ союзників в сорок третьому, сорок четвертому, сорок п'ятому роках на території Німеччини. Це була повітряна кампанія, а ми наносимо окремі удари по логістичних об'єктах на території Російської Федерації. Але ці удари є надзвичайно важливими, тому що Вони руйнують логістику, завдають таких точкових ударів і забезпечують, ну, дії наших військ з точки зору того, що противник недоотримує на певних ділянках фронту певні ресурси. Це важливо. І найголовніше, знаєте, розвідка така дозволяє нам, такі розвідувальні удари дозволяють нам виокремлювати ті позиції і ті слабкі місця в логістиці противника, по яким варто завдавати удари. Тобто при посиленні нашого ударного потенціалу, звісно, інтенсивність таких атак буде значно зростати.
Угу. Давайте ще трошки від Росії все-таки до наших територій, до лінії зіткнення, тому що дуже напруженою залишається ситуація на Запорізькому напрямку, і за даними Діпстейту, росіяни намагаються окупувати Кам'янське. І там наразі тривають вже вуличні бої. А відстань від Кам'янського до околиць Запоріжжя – це менше ніж тридцять кілометрів. А наскільки ймовірною є ескалація бойових дій саме у цьому напрямку, в напрямку Запоріжжя, у випадку втрати Кам'янського? Чого е, там це для подальшого просування використовують е, російські військові, чи для чогось іншого там інша тактика працює?
Ну, власне, так. Давайте розуміти, що е, південний напрямок, попри те, що на сьогоднішній день ми не говоримо про е, можливість яких активних дій, якихось активних дій, залишається стратегічно важливим як для української, так і для російської сторони. Не йдеться про те, що е, із окупацією Кам'янського е, противник буде розвивати наступальні дії безпосередньо на напрямок до Запоріжжя. На сьогоднішній день у нього на цьому напрямку не вистачає ресурсів для здійснення саме таких глибоких операцій. Але з іншої сторони, просування на Запоріжжя має дві мети. Перша, перша мета – це створення тактичних переваг і зручностей для себе щодо подальшого просування на Запорізькому напрямку. А друге – сковування наших підрозділів. Адже давайте не забувати, ситуація напружена, і ви про це тільки що сказали, і недопущення переміщення наших ресурсів на інші більш активні ділянки фронту так само є частиною задуму противника.
Угу.
І саме з цим пов'язана така активізація бойових дій на різних ділянках фронту, ну і на Запорізькому зокрема.
Угу.
Ну, а те, що противнику вдається просовувати, треба усвідомлювати, просунутися, це є логічним, тому що, на жаль, ми не можемо забезпечити відповідну щільність військ на цьому напрямку, і саме із-за того противник змушений, має можливість просуватися вперед.
Угу. Угу.
Ну, давайте поговоримо і про ще одну область, яка поруч. Ось аналітики стверджують, що війська Р Ф почали заходити в Дніпропетровську область з різних напрямків, так начебто, але Генштаб цю інформацію поки не підтверджує. Тим часом у мережі не вщухає дискусії щодо можливого перетину ворогом адмінмежі між областями. І от чому ця тема викликає стільки уваги? Це насправді стратегічно важливо, чи це радше інформаційний шум, так, який створює Російська Федерація в першу чергу для того, щоб показати якісь там перемоги?
Саме так, саме так, тому що з військової точки зору говорити про те, що навіть захід підрозділів Російської Федерації на територію Дніпропетровської області в сьогоднішній ситуації змінить ситуацію на полі бою і дозволить противнику там здійснювати якісь активні просування, беззмістовно. Чому? Тому що ми прекрасно знаємо, що е, противник має наміри просовуватися вглиб території України, відповідно створюються відповідні бойові позиції для того, щоб стримувати противника. Плюс відстані там такі, що противник змушений буде дуже сильно розтягувати комунікації для того, щоб досягти якоїсь там певної е, межі, чи то чи то Павлограда, чи то, наприклад, Покровського. Тому на сьогоднішній день, знов-таки, виходячи з надвисокої інтенсивності бойових дій на Донецькому напрямку, ми можемо з вами виключити вірогідність того, що противник зараз буде розвивати якісь активні бойові дії.
Угу.
Це з військової точки зору. Ну і слід усвідомлювати, що для противника інформаційний шум, тобто інформаційно-пропагандистська складова, є надзвичайно важлива. Тобто вони піднімають, як то кажуть, рівень підтримки суспільства, С В О, як вони це називають, декларуючи, що ось ми вступили на територію Дніпропетровської області.
Угу.
Ну, а ми слухаємо вас і фільтруємо. Дуже дякуємо вам. З нами на зв'язку був військовий аналітик Сергій Грабський. Ще раз дякуємо.